Друзі, усіх вітаю на моєму каналі і запрошую у мій садочок, мій райський куточок. І сьогодні хочу знову поділитися з вами красою. Нещодавно я знімала відео, а точніше 5 днів тому. Знімала я 5 червня, а сьогодні 10 червня. Ще всі троянди стояли в бутонах, а от сьогодні вже є на що подивитись, є краса. І зараз я швиденько зроблю такий огляд невеличкий трояндочок. І запрошую вас з собою прогулятися по моїм трояндочкам. Так, і тут біля мене зразу розквітає юбілей принца де Монако. Поряд акварель. Вона схожа по кольору на трояндочку Глорія Дей, але по формі квітки, пелюсток зовсім інакша. Це сестра троянди Августа Луїза. Тут трояндочка The Poet's Wife. Розквітає. Багато пуп'яночків. Така в неї ніжні такі пагони, які не втримують квітку. Квітка велика, крупна і опускається, тому треба мені буде зробити опору для цієї троянди і підв'язувати кущик. Так, і тут розквітає рядом Лавандер Айс.
Всього 4 бутони поки що. Ось раніше квітла, вже трошки давнішня квіточка. Це свіженька квіточка. Розпускається бутон і ще пуп'яночок. Так, і тут недалеко трояндочка Diamond Ice. Квіточки дрібненькі, квітує такими суцвіттями, але досить цікава. Запашний лілейничок, який дуже пахне. Розквітає You are Beautiful. Чарівні квіти. Починає квітнути. Йдемо далі. Красуня Мінерва. Хтось мені писав в коментарях, що це у мене не Мінерва. Але я придивилась на листочки, у Мінерви саме ось такі кругленькі листочки з такими краями, як ножовочка, гостренькими. Тому, судя і по листю, і по квітах, я все ж таки впевнена, що це Мінерва. Рядом Лавсон. Я його пересадила. Так, і тут ось такий гість сидить на квіточці.
Кущик молоденький, бо сюди нещодавно пересаджений минулої осені, тому ще квіток мало. The Poet's Wife. Квіти гарні, ніжні, але, як я вже казала, пагінці дуже теж тонесенькі, тендітні на цьому кущу. Потребують підв'язки. Ну і, звичайно ж, краса Роуз де Толбіак. Підійду ближче зараз, і Red Flame почав квітувати. Там Iconic. Підійду ближче зараз. You are beautiful, я вже показувала, починає квітувати. Мона Ліза. Яскраві червоні квіти гарні. Теж поки ще кілька штучок всього лиш розквітло. Яскраві гарні квіти. Айсфогель. Дуже гарні квіти. Це його перше таке гарне квітування. Третій рік кущику. Ті роки він давав кілька квіточок всього.
Поки що одна така квітка, але велика дуже. А це все пуп'яночки. Так, і це я йду, приближаюся до Розе де Толбіак. Ось такий пишний красень. Квіти цього року великі і дуже набиті, пишні. Ніжні, ніжні. Неможливо відійти від цієї краси, але йдемо далі. Зараз я підійду ближче до червоненької Red Flame. Ну і ось троянда Red Flame. Червоне полум'я. Квіти дуже крупні. Як показати? Ну, на цьому кущі теж крупні, але там крупніші квіти, червоненькі.
Перейшла я на другу сторону ялиночки. З цієї сторони ще кущик зніму. Квіточки обернуті сюди, в цю сторону, назустріч сонечку. Квіти, напевно, 15, а то й більше сантиметрів в діаметрі. Великі, гарні. Айконік вже квіточки вигорають на сонці. Ті, що нещодавно розкрилися жовтенькі, а ті, які раніше квітли, вже стали білі. Побіліли на сонечку. Півонія цього року якось так квітне цікаво, як зірочками, якимись сніжиночками. Минулі роки були квіти схожі на яблуневий цвіт, а цього року якісь такі. За трояндочкою Айконік.
Росте трояндочка Зоммер Голд. Зоммер Голд. Починає тільки квітувати. Ще вон пуп'яночки. І перша квіточка. Ну, вона хоч тут і дві жовтих поряд, але я думаю, Айконік якраз відквітає, основне цвітіння її припиниться, а трояндочка Зоммер Голд починає цвісти. І ще тут рядом розквітає трояндочка Папі Дельбар. Перша квіточка ось така. Тут далі ще є пуп'яночки, але ось перша квітка теж. Така цікава, ніжний колір і блідорожевий, кремовий, персиковий і жовта якась там підсвіточка. І тут ось розквітла така цікава квіточка. Я кущ цей купувала під назвою Royal Celebration, але це не він, я думаю. А ось така цікава квітка. Кущ високий. Буде багато квіточок, ну, розквітла поки одна. Трояндочка Ширлі.
І ось так вже квітує моя красуня Стефані Бароні цу Гутенберг. Молоденькі квіточки, ті, які вже квітують кілька днів. Барбарис Admiration, такий яскраво червоний, як подушечка для трояндочки, хоча й колюча подушечка. Але трояндочка теж колюча. І от вони собі знайшли спільну мову. Sweet Dream Patio. Якийсь такий став кучерявенький. Чорна магія. Гартеншпас. Весела трояндочка.
Чимось схожа і на Oriental Pullman Express і на Чубелі Кордес. Колір схожий. Дуже гарна і запашна трояндочка Sweet Double Delight. Double Delight така червона з білим, жовто-білою серединкою. А ось ця біла з рожевим. І теж дуже-дуже запашна. Квіти великі, крупні. Біла трояндочка ніжна П'єр Ардіті. Дуже запашна. Ніжний насичений аромат. Дуже-дуже запашна. Трояндочка Sweet Delight. Дуже запашна. Я думаю, напевно, це родичка троянди Double Delight. Схожа, тільки та трояндочка має червону, більш червоний колір краї, а цієї рожеві. Рожева з білим, але дуже-дуже запашна.
Запашна і красива, звичайно ж. А поряд в тон їй, схожа по кольоровій гамі, трояндочка Принцеса Монако. Принцеса де Монако. Це моя трояндочка із череночка, тому назву не знаю. Квітка гарна, велика, але без назви. Pride of Cheshire. Дуже гарна троянда. Дуже люблю цю троянду, хоча вона дуже колюча, он скільки колючок великих, але дуже її люблю. Гарний пуп'яничок в неї такий. Трояндочка Old Port. Заховалася десь квіточка за листям, не видно. Гарна набита троянда. Дуже схожа з трояндою Хайді Клум. І по кольору, і по будові квітки дуже схожа. Ось така красуня Old Port.
Ну і мій красень П'єр де Ронсар.